Добрий день, любі мої! Сьогодні будемо дивитися Кропивницький і Кіровоградську область. Що очікує Кропивницький з 22 по 29 серпня. Кропивницький. Залякують, що буде щось незрозуміле, що будуть напади. Ну, руйнування будуть. Ви знаєте, як здають позиції. Так, будуть напади, будуть повітряні тривоги і я вам скажу, що, скоріш за все, будуть і прильоти. На прильоти ми там подивимося на інших картах. Дивіться, будуть поранені. Будуть поранені. Будуть. І найголовніше, що мітитимуть в багатоповерхівки, щоб більше було жертв. Так. Так, давайте дивитися ще на інших картах подивимось. Кропивницький. Дивіться, через Кропивницький нібито як ідуть, знаєте, як пункт для біженців. Але серед тих біженців є такі дуже непорядні люди. Дуже багато непорядних. Обороняється, якусь тактику нову придумали. Прям, але не знаю, чи піде вона, чи ні. Давайте глянемо. Так, ви знаєте, от те, що вони придумали зараз по Кропивницькому, там якийсь новенький план вони задумали. Наші хлопці. Там все буде нормально. Звичайно, це такий план не дуже дешевий, але все те, що вони задумали, вони там задумали дуже хорошу оборону, прям шикарно. Єдине, що ну, от люди, які там живуть, вони зараз живуть в великому страху. Але підприємства працюють, і найголовніше, що я вам скажу, що в даний момент місто дуже добре тримається. От максимально добре. Так. Це Кропивницький. Дивимося область. Дивимося область. Кіровоградська область. Давайте подивимося.
Кіровоградська область. Засилаються ДРГ, здають позиції. Руйнування. Пролітатиме, прилітатиме. Максимально де багато скупчення людей буде прилітати. Але все-таки буде, його не візьмуть. Не візьмуть області. Силою прям будуть тримати. Якийсь буде такий хитрий план, і він спрацює. Так. Але, на жаль, будуть поранені. На жаль, будуть поранені. І без цього ніяк. Так, давайте подивимося ще на цю область. Кіровоградська область, нагадаю. Ой, прям вискочило. Ну, давайте подивимося. Ага, кажуть, що якась така. Якась можливі такі, вони захочуть як перепливати, так? Але нічого не вийде. Що там річка, так? По області. Інгулець, здається. Але нічого не вийде. Ні, нічого не вийде. Так, дивіться далі. У наших хлопців, тут знову повторюсь, якийсь план для оборони. І він дуже буде успішний. Хоча зараз вони якось сумніваються, але він буде дійсно успішний. І він буде боронити от область та місто. Так, всім вдячна. Кіровоградська область та Кропивницький. Тримаємося. Все буде Україна. Всіх вітаю з Днем Незалежності, який буде у нас на наступному тижні. І всім бажаю мирного неба та щоб були здорові наші близькі та рідні. Всім дякую, до побачення.